Всі військові, які зараз знаходяться на фронтах, мають виконувати свою роботу не на 100%, а на 200%. Останнє слово за фронтом, хай там як. І якщо в даний момент ми посиплемося, такі от будуть якби і кінець якби цього всього. Зараз що нам треба? Всім повернутися, абсолютно всім повернутися лицем до фронту, зрозуміти, що можливо нам лишилося і трохи зараз повоювати, але хоча б нормально не опозоритися і нормально закінчити цю війну. Всі сили і засоби кинути на фронт. Ще раз кажу, останнє слово за фронтом. Знаєте, дуже велика проблема зараз є в тому, що взагалі всесвітня, всі думають, що мир от він буде завтра. І для нас це мінус. Знаєте, чому мінус? Тому що люди, та на що вже йти, та воно вже типу, закінчилося. Он ще я трохи поховаюсь, і завтра війна закінчиться. А в орків там все трошки по-іншому.